Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо, е, продовжуємо гризти вправи з Голіцинського. Це вже остання вправа на е, вказівні, заперечні е, і неозначені займенники. Отже, тут буде цікавіше, бо тут переклад. Переклад — це завжди цікавіше. Я нічого не сказав, ані слова. Отже, I said nothing, нічого не сказав, тому I said nothing. Зауважимо, що заперечення має бути одинарним в англійському реченні. Ні в якому разі не треба казати I didn't say nothing. Нічого такого не можна. І далі not a word. Це дослівно. Можна сказати і інакше. I didn't say anything. Це теж буде правильно. Що ставити краще, що вам більше подобається, те і ставте. Можна не тільки not a word, можна просто no word теж як варіант. Ідемо далі. Усі хотіли одержати автограф Юрія Гагаріна. Отже, тут усі, а значить, в нас буде everybody. Ну і далі нічого такого. Wanted, Gagarin's autograph. Так, як не дивно, автограф буде так само в англійській мові. Так, ідемо далі. Усе, що я маю, належить тобі. Ну, файно. Everything. Знову усе, тому тут everything. Everything I have belongs to you. Тут можна сказати everything I have, можна сказати everything that I have. Ну, це не, нічого нам не міняє. Я не хочу писати that, мені лінь. Але ви можете, якщо вам подобається. Тут що ще цікаво, що оце everything I have — це один великий підмет. Тут треба розуміти, що тут не everything підмет, а everything I have у нас підмет. А от далі в нас вже main verb стоїть, присудок і далі з'єднання з додатком. Мораль з цього така, що підметом може бути, в принципі, що завгодно. Далі йдемо, чи є в їдальні хто-небудь. В нас загальне питання. Is there anybody? І далі in the canteen. Йдемо далі. П'яте. В саду нікого немає. Ну, знову ніхто, значить, у нас буде nobody або no one. До речі, тут anyone теж може бути. А тут могло би бути everyone. Тобто, коли в нас люди, в нас є маневр. Ну, а тепер в саду нікого немає. There is no one in the garden. Ну, або якщо не хочу no one, можна сказати nobody, нема проблем. Можна і інакше сказати no one is in the garden, теж буде вірно. Це вже що кому більше подобається. Зміст від того ніяк не змінюється. А далі шосте. Чи є в нашій кімнаті хто-небудь?
Тільки що було в їдальні, тепер уже в кімнаті. Ну, все те саме, що в четвертому. Могли б і якесь різноманіття зробити. Is there anyone in our room? І знову ж таки, може бути anyone, може бути anybody. Іноді е, є така думка, що anyone більш формально, ніж anybody, але це дуже умовно. Це залежить від самого стилю тексту, від контексту, не більше того. Само по собі воно ні про що не говорить. Е, далі в нас е, там є хтось. Сьоме. О, нарешті в нас стверджувальне речення. Можна теж сказати there is, але я не хочу, тому що в нас буде два there. Я скажу somebody або someone is there. І все. Далі восьме. Там нікого немає. Ну, відповідно, nobody або no one is there. Тут все дуже примітивно. Далі дев'яте. Чи є в бібліотеці хто-небудь? У нас знову хто-небудь, значить, буде anybody або anyone. Is there anyone або anybody in the library? Далі номер десять. Чи є за занавіскою що-небудь? Ні, там нічого немає. Знову в нас питання, загальне питання. Is there anything? І далі за занавіскою все дослівно. Behind the curtain. Ну і далі відповідь: ні, там нічого немає. No. Е, так, я не хочу there писати. Nothing is there. І все. Тут треба розуміти, що no може бути опціональне, його не обов'язково ставити. Тому можна просто сказати nothing is there, і це буде правильно. Далі одинадцяте. Що там в нас одинадцяте? У сумці щось є. Ну, файно. There is. Оскільки в нас ствердження, в нас буде something. Ну і далі in the bag. Тут бажано the поставити перед bag, тому що якщо щось є в сумці, ну це щось може бути тільки в одній сумці. Something нібито конкретизує нам the bag. Е, далі дванадцяте. Дванадцяте. Чи є в будинку хто-небудь? Так, там хтось є. Знову все те саме, в нас загальні питання. Is there anyone in the house? Можна anybody, можна anyone. Це не важливо. І далі, так, там хтось є, в нас ствердження, тому в нас буде yes, there is someone или somebody there. Або просто скажемо так, someone, не будемо морочити голову, is there. І цього досить. Далі тринадцяте. Чи є під столом що-небудь? Так, там щось є. Добре, що не хто-небудь. Is there anything? І далі under the desk або under the table. Це не важливо вже. Ну і знову відповідь yes, something is there. Як бачимо, все нудно і одноманітно. Ідемо ще далі. Що там ще в нас буде?
Так, там нічого немає. Ага, ну добре. У нас заперечення. Nothing is there. Як бачимо, речення дуже прості, дуже коротесенькі, малесенькі, нічого надзвичайного тут нема. Все дуже-дуже просто і примітивно. Е, далі п'ятнадцяте. Чи є у кабінеті лікаря хто-небудь? Ні, там нікого немає. Знов все те саме. Is there anybody at the doctor's? Можна додати ще офіс, але не будемо це робити. Тут невідомо де. Що за кабінет, що мається на увазі, не зрозуміло. І ні, там, здається, нікого немає, я вже не пам'ятаю, що там було хоч. Ага, ні, там нікого немає, направду. Отже, nobody is there. There при цьому це там, це мається на увазі at the doctor's. Оце there. Бо коли there стоїть на початку речення, воно не перекладається, а коли воно стоїть в кінці речення, воно означає там. Це різні there. Далі шістнадцяте. У нашій бібліотеці є деякі книжки англійською мовою. Ти диви. Тут у нас ствердження, тому у нас буде some books. Тут не буде something, тут буде some. There are, далі some, деякі. English books, а далі вже in our library. Тобто це теж ствердження, але в нас some виконує роль вказівника, не більше того. У нас є іменник. Це не зовсім те, що somebody і someone, це трошки інша річ. Ну, але тут воно все об'єднане просто тому, що так зручніше. Хоча насправді це різні слова. Е, так, сімнадцяте. Чи є у вашій бібліотеці які-небудь книжки Джека Лондона? Ну, коротше кажучи, все те саме, але в нас буде any замість some. Are there any books by Jack London? Або краще я напишу так, бо то довго писати. Можна отак схитрити. Джек Лондон. І далі присвійну форму поставимо. Ну це ж його книги. Він же їх написав books. Але можна, якщо ми так не хочемо, можна, звичайно, сказати books by Jack London, ради Бога. Якщо нам подобаються зайві слова. Ну і далі in your library, чи our library. Я вже не пам'ятаю, що там є, але то вже і не важливо. Далі вісімнадцятий номер. Що там ще цікавого? Мій дядько хоче мені щось сказати. Ну, тут класика. Тут something буде і розповідне речення, все як ми звикли, все як ми любимо. My uncle. Uncle не обов'язково писати з великої букви, можна і з малої. Wants to tell me something. Тут, в принципі, можна два варіанти зробити. Wants to tell something to me, тоді to доведеться ставити. Або без to, якщо, то треба me поставити, а потім something. Далі номер дев'ятнадцять. Наступного дня мій брат знав усіх. Е, так, ну тут everybody буде, бо усіх. The next day, my brother. І далі knew, і далі everybody.
Тут все просто. Ну, або якщо я не хочу everybody, можна everyone. Від цього нічого не зміниться. Далі двадцяте. Якщо ви захочете що-небудь поїсти, йдіть до вагону ресторану. Тут у нас умова, але це нічого нам не змінює. У нас так само буде something. Тобто розповідне речення, нічого неочікуваного. If you want something to eat, або е, тут, напевно, не так хотіли від нас. Тут хочуть want to eat something. Далі кома. Якщо в нас речення з if, після нього кома має бути. Go to the dining car. Car мається на увазі вагон. Можна then go to the dining car. Це вже таке. Е, далі двадцять перше. Розкажіть нам усе про вашу подорож. Так, мені лінь спускатися, тому я тут напишу. Знову в нас усе. Tell us. Розкажіть нам. І далі everything about your trip. Можна voyage. Тут нічого не зрозуміло. Можна journey. Люба подорож туди підійде. Е, далі останнє. Нарешті останнє речення, двадцять друге. Чи можу я що-небудь для вас зробити? Тут питання. Питання загальне, тому тут у нас буде anything. Can I do? Чи можу я зробити щось? Тут треба розуміти, що дослівно перекладати такі речення не можна. У нас всі ці anything, nothing і так далі будуть після дієслова стояти, якщо вони додатки. І далі for you. Для вас, тобто. В англійському реченні, на відміну від нашого речення, строгий порядок. В нас бардак в реченнях, в нас чи можу я? Спочатку можу, потім я, чи якийсь невідомо, куди його, що з ним робить, далі що-небудь, а потім зробити в кінці стоїть. Ну, в англійському реченні все має бути не так, тому треба завжди пам'ятати про порядок слів, бо інакше буде катастрофа. Отже, це була вправа сто десята з Голіцинського, сьоме видання. В кого ще досі немає цієї прекрасної, чудової, геніальної книги, посилання на книгу, щоб її вкрасти, є в Телеграм, в описі відео. Скріншот всіх цих моїх малюнків теж в описі відео, посилання на нього. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.